Всім привіт! Ну що ж, сьогодні поговоримо про одну прикольну річ, а саме про ось таку екшн камеру від Sony, модель HDR AS100V. Камеру я замовляю, як завжди, на eBay, і з доставкою вона мені вийшла приблизно в 2700 гривень. І зараз подивимося, що ми получаємо за такі гроші. І давайте трошки поговоримо про свою камеру. Так, мінімально. Даній камері вже більше 10 років. Чуть-чуть більше 10. Камера у нас вийшла 17 червня орієнтовно 2014 року. Уявляєте? Даній екшн камері вже 10 років і стан у неї прям таки дуже класний, чудовий. І давайте пробіжемось трішки по характеристиках. У нас об'єктив тут, спеціальний від Sony. Тут у нас 13,5 мегапікселів. Їхня матриця Exmor S з зворотньою засвіткою. Чесно кажучи, не дуже знаю, що це означає, але як є. Вага цієї маленької екшн камери 92 грама вже разом з акумулятором. Він на даний момент тут є встановлений. Що у нас є? У нас є стабілізація, електронна система стабілізації Steady Shot. І давайте трошки перейдемо по портах. Бачимо, тут у нас є мульті, звичайний мікро USB підключати. Через цей та кабель я підключав екшн камеру до комп'ютера. І так само є у нас вже більше роз'єм. Тут так само, тут вже у нас міні HDMI йде, тобто ми можемо через міні HDMI підключати напряму там до телевізора. Що оцей вхід, я не знаю, це якийсь композитний відеовихід. Я до чого зараз це підключати, чесно кажучи, поняття не маю. І одна основна фішка, доволі прикольна, тут у нас є вхід для мікрофона. Тобто сюди можна підключити якийсь зовнішній класний мікрофон і його використовувати. Але забіжу наперед, в даної екшн камери є у нас два мікрофончика стерео і записують звук доволі таки вони якісно. Пізніше ви це побачите. Що у нас такого ще? Це у нас кнопка увімкнення, у нас блокує. Ви, наприклад, нажали блокувати і все, ви кнопку фізично нажати не зможете. Збоку у нас пише Sony, 13,5 мегапікселів, ну це таке. Тут у нас є така защолочка, Lock Open, ми відкриваємо. І у нас є доступ до акумулятора, microSD карточки. І, в принципі, на тому все защолкується ось так. Просто камера вмикається натисненням цієї кнопки, але якщо ви будете включати камеру через ось цю кнопочку, то буде зразу автостарт відеозйомки. Тому зазвичай включається у нас Ось так. Камера у нас увімкнулася і зараз показує, що 5 годин 25 хвилин приблизно буде знімати, але це не є час роботи від акумулятора, це саме скільки у нас відео, скільки у нас зможе записуватися на флешку. Флешка встановлена на 64 ГБ. І зараз у нас камера налаштована на запис Full HD 60 кадрів і включена є стабілізація. Я вже трошки камерою покористувався, тому трошечки можу про неї вже розказати. Це фото автоматично та можна робити фото цією кнопочкою. Далі у нас є інтервал. Інтервал це є, ми можемо обрати, зараз зробили фотографію. В інтервалі ми можемо вибрати, коли буде робитися, наскільки часто буде робитися фотографія під час відеозйомки. Наприклад, ви виставляєте 60 секунд, і кожні 60 секунд екшн камера буде робити додаткове фото. І у нас є live режим. Є live режим, тобто ми можемо підключитися через Wi-Fi до смартфона і, наприклад, на смартфоні включати пряму трансляцію і використовувати дану екшн камеру як веб-камеру. V-mode, переходимо в V-mode, і ми тут можемо робити, і ми тут обираємо якість зйомки. Зараз у нас Full HD 60 кадрів, є Full HD 30 FPS, 720 30, Slow Mode, типу, получається, як 720 120 кадрів і 480 240. А, ось slow mo, вибачаю, 720 120 кадрів. І 480 взагалі ТВГ, для чого воно, чесно кажучи, не знаю. Ну, у нас Full HD. І переходимо тоді в налаштування, Setup. І перше, що у нас є, це є Steady. Це є ось ця електронна стабілізація Steady Shot. Вона є увімкнена. Якщо вона увімкнена, у нас кут огляду відеокамери при запису 120. Якщо її вимикати, це буде цілих 170, і рибяче око прям буде таке піпець, яке, скажімо, велике, це дуже некомфортно, я не знаю, хто буде так знімати. Але окей. Далі у нас є flip, це є переворот. Тобто, наприклад, ми знімаємо і куди би ми не крутили камеру, воно буде якось там обертатися за нами, тобто картинка буде рухатися в сторону камери. Є сцена. Сцена це у нас от, знімати є звичайна. Якщо ми будемо знімати в аквабоксі під водою, то треба вибирати сцену вода. На тому все. Лейп — це є зйомка фотографії з інтервалом. Те, що я казав, тут то можна собі вибирати інтервал. Далі у нас йде колір. Є натуральний, є якийсь, не знаю, що це пише, Vivid чи що там, не знаю. В принципі, знімав в натуралі. Pro — це у нас про режим. Тут у нас міняється режим відеозапису в якийсь там їхній спеціальний формат, 50 та мегабіт і всяке таке. Чесно кажучи, це я не вникав, але про режим у нас присутній. Це є в нас інфочервоний, скажімо, це у нас є інфочервоний порт. В комплекті, от як ти бачите на фотографії, окремо та продавалися такі годинники. Годинник, скажімо, з пультом підключалися через цей параметр і могли дистанційно там зупиняти відео, стартувати і таке подібно. Драйв — це є переключення в режимі фотозйомки, чесно кажучи, не використовував, навіть не знаю. Селфі — це є автопуск, тобто він або включений, або виключений. Все, скоріше, що це мається на увазі якраз при увімкненні камери. Та й по суті такого більше у нас нічого немає, є загальна конфігурація. Ми можемо включати, виключати Wi-Fi. Я його вимкнув, в принципі, він зараз не потрібен абсолютно. До речі, ось такий приємний ось такий є звук клавіш. Wi-Fi, GPS можна включати, Plane, режим політу, не знаю для чого. USB — це є підтримка, тобто, щоб там можна було через USB та кабель його підключати до комп'ютера. Так, A-off — це є автоматичне виключення живлення, тобто налаштувати, через який час камера буде автоматом вимикатися. Beep — це є сигнал, якраз ось цей звук, коли ви нажимаєте клавіші. Дата — це відповідно налаштувати дату. DTS — це є встановлення літнього часу, теж не розумію, в принципі, для чого вони. Тут можна змінити мову. V-SUS — це якийсь є переключатель якихось двох режимів, чесно кажучи, не знаю. І далі у нас reset і формат карточки. В принципі, на тому можна сказати все. Зараз запустив камеру, нажали старт, і у нас є індикатор, світиться ось таким червоним кольором. Був сигнальний дзвіночок, що у нас відеозапис пішла, як бачимо, у нас час є. Як нажимаємо, так само є ось такий невеличкий сигнальний дзвіночок і індикатор у нас вимикається. І зараз подивимося якість зйомки, скажімо так, в темному приміщенні. Я сиджу в кімнаті і подивимося на якість. Ось так знімає дана відеокамера, лише включено один зовнішній тут зверху ліхтарик. Так, в загальному в кімнаті у нас є темно, заодно то ви можете почути якість звуку, реально звук в екшн камері та передає взагалі класно. І якість доволі таки камери, незважаючи на те, що камері 10 років, якість у нас доволі таки класна. Ну, на рівні, можна сказати, бюджетних якихось смартфонів. І так, як знімаю відео на вулиці, скажімо, в хорошу погоду, освітленість, Full HD, 60 кадрів, стабілізація у нас увімкнена. Зразу можна ще раз провірити звук, як виглядає картинка. Так, перевернемо трошки. Це у нас стабілізація увімкнена. І це виходить у нас кут огляду 120 градусів. Зараз стабілізацію вимкнув. І в теорії у нас кут тепер огляду цілих 170. Уявляю, який зараз у нас ефект рибячого ока.
І це все буде виглядати якось так, як ви приблизно бачите зараз. Так, зараз ми заходимо в під'їзд і подивимося, яка якість буде, в приміщенні, в темному приміщенні. Виглядає це все якось так. І ще хочу показати, як бачили, відеокамеру я замовляв на eBay і приїхало до мене воно ось в такому непоганому комплекті. Це в нас оригінальна сумочка від даної екшн камери, сумочка Sony, ось така симпатична. І в комплекті у нас що було? Був ось такий бокс, це щоб знімати під водою, оригінальний, ось в такому вигляді. Не знаю, чи він колись мені пригодиться, але в принципі окей. Далі у нас було кріплення на голову. Ось так ми кріпимо на голову, під'єднаємо, підключаємо камеру. Є запасні ось такі насадочки. Додатково я докупив собі ще один акумулятор і заодно зарядку. Сюди там можна зразу три батареї. Відповідно, у мене зараз є дві, оригінальна ще і одна, звісно, китайська. І ще в комплекті було теж запасна ось ця защолочка, яка сюди вставляється. Ось це кріплення, воно кріпиться ось так на камеру, закручується, і вже через оцей перехідник ми можемо кріпити там дану екшн камеру на штативи різні. Оригінальна батарейка виглядає ось так, це є Sony NP BX1. Це у нас на 4,5 Вт годин, 1240 мА година. Ось так вона виглядає позаду. А ось це вже китайська. І, до речі, ну, теж пише NPBX1, 3,6 вольт, але тут у нас вже йде трошки більше, 5,8 Вт годин і вже на 1600. Відповідно, має трошки тримати, напевно, більше. Скільки буде вистачати часу на відеозйомку від батареї, чесно кажучи, не знаю, бо багато на неї не знімав, але факт того, що зручно, можна окремо, от купив я собі батарейку, цю зняв, цю поставив і В принципі, та можна продовжувати знімати. Я думаю, буде тримати зазвичай плюс-мінус як звичайні там екшн камери, можливо, до 2 годин відеозйомки. Що можна загально сказати про цю веб-камеру? Це взагалі доволі таки чудова річ. Не зважаючи на те, що їй 10 років, вона в принципі зараз є доволі актуальна. Вона знімає, скажімо так, непогано, як на рівні середнього бюджетного смартфона, але відповідно, наприклад, я зараз почав знімати контент про таксі. До речі, якщо когось цікаво, то переходьте на live канал. Там є відео. Відповідно, ну, знімати там влог чи такого, відповідно, знімати відео такого формату з телефона незручно, тому що і телефон є великий, ну це реально є незручно. Екшн камера є маленька і нею доволі зручно користуватися. За 2700 ми отримали доволі хороший варіант. Нема смислу, тобто за такі кошти щось іншого придбати, в принципі, ну, просто немає що. Ну, це мені також, скажімо так, і повезло за такі гроші вихватити цю камеру. Вона знімає приблизно, я не знаю, напевно, приблизно як GoPro 5, але GoPro 5 буде коштувати близько там 4 тисяч, можливо, ну, плюс-мінус 4 тисячі. Так що ця покупка доволі таки хороша. Якщо там до 3-3,5 тисяч дану веб-камеру, в принципі, можна купляти і нею користуватися. Гляну, скільки у нас продають ці камери в районі від 4,5 тисячі і до 6 тисяч гривень. Чесно кажучи, таки дороговато. Я, можу сказати, купив майже в два рази дешевше, тому мені, скажімо так, і повезло. Чи вона є зараз актуальна? Та по факту актуальна, її можна купляти, але за 6 тисяч там, чи навіть 5, ну не знаю. За ті кошти вже можна купити трошки свіжішу п'яту GoPro або навіть шосту, і там все ж таки буде по якості трошки краще, але в плані звуку таки GoPro буде гірша. А яку бюджетну екшн камеру купляти, обирати тільки вам. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних відео. Усім па-па.